Привіт, дорогі друзі! Адам з Євою, вони впали, тому що вони повелись на знання. Дьявол, він спокусив Єву, розвів її, да, що ви будете як боги, вона на це повелася. Ось, і потім вона спокусила Адама. Ось, і вони померли духовно, тому що порушили Слово Боже. І на сьогоднішній день також люди, вони слухають кого завгодно і що завгодно, але Слово Боже не слухають. І через це в світ приходять прокляття, через це відбуваються війни. Ми ось бачимо, що відбувається в нашій країні. Так страшне, просто кожен день, кожна ніч, обстріли. Ось, тому що люди, вони не хочуть йти до Бога. Тому дуже важливо ставати учнем Ісуса Христа і вивчати Слово Боже.